Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дублянку Авіатор. Її виготовлено з високоякісної штучної шкіри. Також вона має підкладку з овчини, що гарантує вам тепло протягом дня. Дизайн має стиль куртки авіатора, що надасть модний вигляд. Вона доступна в різних розмірах та кольорах, гарантуючи, що ви знайдете ідеальну посадку та стиль, яка підійде саме вам. Вона ідеально підходить для активного відпочинку та повсякденного носіння в зимовий період. Це стильний та зручний вибір для жінок, які шукають теплу та модну дублянку для холодних місяців.